Аліна Івченко переїхала до Львова з Бучі. У штабі шиє спальні мішки для захисників. Розповідає, ідею подала її донька військова.
Вона просто перша подала ідею, що а ти ну можеш мені знайти, а може зробити. То я і знайшла мішок, а потім ще й пошила їм теж свої мішки. І вони сказали, що дійсно воно підходить тепло, гарно, тому що одіяла є різні, одіяла є утеплені, є звичайні, ну такі, знаєте, ну такі як літні. І літом вже теж треба вкриватися, на землі спати незручно.
Волонтерський штаб створили у приміщенні автошколи. Допомагають тут в основному переселенці. Плетуть маскувальні сітки, шиють та готують продуктові набори.
Залишалися лише такі, які дійсно хоч хочуть допомогти, які ось свій вільний час допомагають. І то нам стало дуже легше, тому що з'явилося розуміння, вони більше спільну мову знаходили такими ж людьми, як ми. Не було таких претензійних якихось конфліктних ситуацій, що от ми тут, ви тут, а ми, ми, ми не такі, а вони ж такі самі, як і ці.
Нещодавно у штабі почали виготовляти і окопні свічки. Переселенка Тетяна Кузнецова каже, в день встигає зробити до тридцяти парафінових пальників.
Заміряємо картон по висоті баночки, вирізаємо і зворачуємо отак, ось так. Фітільок сюди всерединку і зворачуємо. Тому корисні, що наші доблесні воїни можуть довго вони горіть і можуть і чайок, каву зробити, і якийсь супик зварити, і погрітись, ну і світло.
Допомогу військовим передають щотижня.
Якщо спочатку в нас починалося е, два-три мішки, наприклад, спальних допомоги, десь там хтось приніс якусь сокиру, лопату, тому що хлопцям потрібно рити окопи, то в якийсь період ми дійшли до того, що одного разу ми змогли відразу забезпечити цілий взвод.
Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.